Шановні жителі і гості села, важкий час переживає зараз наша рідна Україна, весь народ український. 9 років на нашій землі точиться війна. 9 років весь народ України і весь світ з небувалою шанобливістю і святою надією дивиться на нашу армію, сильну і незламну. Повномасштабна війна увірвалася в наше життя немов цунамі. Вихор, шторм, землетрус. Увірвалася і перекроїла все. Плани на літо, плани на майбутнє, розірвала дружні і родинні зв'язки, позбавила спокою і впевненості у завтрашньому дні. Саме у цей найскладніший період для нашої країни ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії. Сьогоднішній наш захід проводиться на підтримку наших земляків, захисників, мужніх воїнів Збройних сил України, які, не шкодуючи свого життя, захищають нашу державу, всіх нас від російського агресора. Тому сьогодні в цій залі ми раді зустрічі з вами, шановні осівчани, на відкритті куточка слави, присвяченого вашим синам, чоловікам, сусідам, котрі зараз захищають всіх нас на різних бойових позиціях в різних куточках України.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара. Воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара. Воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Я запрошую до мікрофона Богдана Кузьменка.
Я вам щиро вдячний всім за ту роботу, яку ви робите. Я воюю з 14-го року, і з 14-го року я чув багато різних: а що це за війна, давайте віддамо Донбас, а навіщо вона нам потрібна, це не наша територія, там вони всі за Росію. Ну, як вам сказати, я за весь цей час пройшов Донбас із півдня на північ, був в самій крайній північній, в самій крайній південній точці і спілкувався з багатьма людьми. Я вам скажу, в Сватівському районі Луганської області в селах люди розмовляють українською. Навіть в селах Донецької області люди розмовляють українською. І така чисто українська, <laughs> що навіть у нас тут не завжди почуєш такої. Ми були народом, а стали нацією.
От. Так що я вдячний вам всім від себе і від свого підрозділу. Слава Україні!
Хочеться подякувати вам усім просто за те, що ви нас всіх підтримуєте. Насправді це дуже приємно, коли ти сидиш десь там, стараєшся щось зробити, дуже тяжко, ну, кожен день дуже тяжкий, і коли приїжджаєш з дому, коли до тебе дзвонять з дому, це дуже-дуже приємно, це розчулює до сліз. І ну, от випала така нагода, і я дуже хотів би вам всім подякувати за вашу працю, за вашу любов, за ваше тепло, за вашу віру.
Я хочу звернутися саме до молодого покоління. Будьте справжніми українцями змалечку. Любіть свою батьківщину, рідний край, своє коріння і традиції. Знайте свою історію і пам'ятайте, якою ціною дається справжня українська незалежність. Розумійте, на вас ми, дорослі, покладаємо свої надії, що ви вивчитесь і будете будувати нову країну. Країну, де честь, гідність, любов, справедливість є справжніми мірилами. Сьогодні дорослі на фронті і в тилу докладають максимум зусиль для вашого майбутнього. Пам'ятайте це. Будьте вдячні кожному, хто відмовився від своїх мрій, залишив близьких і пішов боронити батьківщину. Ніколи не забувайте і шануйте героїв, що поклали своє життя, здоров'я за нашу свободу і незалежність. Не підведіть.
І я хочу, хлопці, подарувати вам ось ці квіти не як жінка чоловікові чи чоловікам, а як мати дітям.
Молодець.
Богданчичок, обніми мене теж, пожалуйста. Дякую вам, хлопці дорогі.
Низький уклін тим, хто там, на бойових позиціях, у цю таку страшну годину береже спокій наш і мир. Дякуємо. І я хочу запросити до слова одного з вчителів, вже ось Олена Миколаївна сказала своє слово, а я хочу запросити Ніну Петрівну Олексієнко. Будь ласка.
Кожного разу, коли ми приходимо сюди, ми зразу ж йдемо до цих світлин і вдивляємось у ці такі знайомі, але такі вже дорослі обличчя. Адже вони майже всі вони випускники нашої школи. І от сьогодні згадуються ті моменти, коли вони закінчували кожен у свій час школу, і в день останнього дзвоника всі їм вчителі, батьки Говорили напутні слова. І головне побажання було знайти щасливої дороги у самостійне життя. І цю дорогу кожен з них знайшов. Вони здобули професію, кожен мав свою роботу, дехто вже створили сім'ї, народили діток, а дехто тільки мріяв про це. І все було б добре. І хочу ще подякувати всім батькам наших хлопців, які зараз захищають нашу державу і нас з вами. Побажати вам здоров'я і міцної витримки, щоб ви дочекалися своїх дітей якнайшвидше з перемогою. А ми будемо все робити для того, щоб їх підтримувати, щоб якось їм допомагати. Ми все робимо те, що ми можемо. І давайте, хто ще не приєднався до нас, приєднуйтесь до нас і будемо разом з ними наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Доброго дня! Цього дня хтось, може, мене пам'ятає з того збору коштів на ЗСУ. Я хочу сказати дякую своєму тату, що він в мене є, що він воїн і захищає нас. Йому прострелили руку, він звідти мені прислав мінерал. Справжній мінерал для мене. Вони воюють для нас, для всіх, щоб захистити рідну Україну, рідну державу і рідне село, де живуть їхні матері. Тож я дуже дякую вам всім за те, що ви збираєте кошти на ЗСУ, плетете маскувальні сітки.
Не всім героям дається побачити світанок, зустрітися з рідними, обняти їх. Найкращі йдуть в небуття. Серед них і наші земляки Олег Губерначук і Олександр Карпалюк. Схилімо голови перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших земляків та всіх загиблих в боротьбі за незалежність і цілісність нашої держави. І хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх, хто на полі бою, захищаючи рідну Україну.
Словами не виміряти болю і печалі родин, які втратили своїх рідних в цей такий тривожний час. І лише мужні люди знаходять собі сили, щоб не просто жити й оплакувати сина чи чоловіка, а допомагати воїнам боротися з ворогом. Мама Олега Губерначука, Марія Антонівна, не дивлячись на важку втрату, стала мамою багатьом нашим захисникам. Це для них вона в вашому холодному клубі плете маскувальні сітки, готує разом з всіма вами домашні страви, допомагає збирати продукти і речі. Це за них вона молиться з мільйонами матерів України. Пісню «Молитва» виконують Галина Лазаренко і Галина Петржак.
До синього неба молитва злітає, матуся на звістку від сина чекає, її син боронить свою батьківщину. О Боже всесильний, не дай, щоб загинув. Ой, сину мій, сину, ой, що там з тобою? Тривога матусі сплелась із журбою. Ангел-хранитель, надія на тебе, постань понад сином в бою оберегом. Ангел-хранитель, надія на тебе, постань понад сином в бою оберегом. Врятуй від загину та зради у спину, від кулі каліцтва та злої людини, врятуй від тортури, полону та болю, спаси мого сина від долі лихої.
Перед образами свіча не згорає, стоїть сива мати в сльозах і в печалі, в журбі похилилась на ганку калина, це плаче не мати, а вся Україна. У щирій молитві стоїть Україна і молить у Бога за кожного сина.
Ми захоплюємося героїзмом та силою духу українських матерів, їх самовідданістю та готовністю прихилити небо для своїх дітей. Сьогодні ваші віра, любов і підтримка повсякчас живуть у серцях наших воїнів. І я хочу запросити до слова маму нашого захисника Любов Павлівну Кузьменко.
Перш за все хочу подякувати нашим волонтерам, перш за все Ніні Михайлівні, яка створила весь цей рух наш, який працює зараз в Осівцях, подякувати її доньці Надії, подякувати її зятю Тарасу, які також багато чим допомагають, і взагалі всім, хто долучився до волонтерської діяльності, тому що не в кожному селі є такий рух, є така допомога, яку надаються Збройним силам України. І сьогодні від імені батьків хочу сказати, є гордість за дітей, але немає радості, тому що радість – це коли діти вдома, а коли діти десь там, коли ти розумієш, що ти в теплому ліжку, зранку вип'єш каву, не знаєш, де твоя дитина, що вона їсть, що вона п'є, і де вона ночує. Да, ми своїх дітей народжували для щастя, для щасливої долі. Ми хотіли, щоб наші діти просиналися своїми сім'ями, у ліжку з коханою дружиною, щоб вони бачили, як ростуть їхні діти. Але, на жаль, війна забрала це у них. Вона забрала у нас здоров'я, забрала щастя наше, забрала нашу щасливу старість. А в дітей наших вона забрала їхнє молоде життя, радість життя. А в деяких у багатьох хлопців його взагалі вже немає, тому що вони віддали життя для того, щоб війна не прийшла сюди, на наші території.
І хотілося б, щоб такі куточки слави, як колись були, коли б на таких куточках висіли портрети наших дітей за їхню трудову діяльність, щоб ми пишалися тим, що вони робили для блага своєї держави. Але, на жаль, ми зараз вшановуємо тих, які стоять на захисті нашої держави. І розумієте, є наскільки біль, наскільки відчай від того, що ми безсилі допомогти своїм дітям. І тільки молитвою, і бажанням віддати життя за те, щоб знати, що твоє дитя залишиться живим. І хотілося б, щоб ми розуміємо, що такого не може бути, щоб всі залишилися живими. Але хочеться, щоб максимум дітей наших, дочок, синів повернулися живими із війни. І щоб, можливо, не зовсім налагодиться їхнє життя таке, як було до війни, тому що це вже зломані душі, зломані життя їхнє, тому що доводилося їм хоронити своїх побратимів, бачити їхню смерть на своїх очах. Деякі, хто психічно не витримує, деякі сильніші духом, але що робиться в їхньому серці, в їхній душі, ніхто не знає і ніколи не взнає. Тож хочеться нашим дітям побажати, перш за все, що? Перемоги і залишитися живими, повернутися до рідних домівок, любити своїх дружин, любити своїх дітей і жити у мирному, спокійному житті, і щоб наша Україна все ж таки вистояла, попри все.
Дорогі мої односельчани, я хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим і з Новим роком. Побажати вам мирного неба, здоров'я, щастя, щоб все було, щоб ця війна вже закінчилася і Путін здох. І щоб все було у нас, щоб усі поприходили живі і здорові. Тут уже багато було добрих слів, і я хочу подякувати Ніні Михайлівні дуже за цей чудовий куточок, що всі можуть прийти подивитися на своїх хлопців, і я на свого сина. Я хочу побажати всім здоров'я, всім тим, хто так і переживають за хлопців, і допомагають їм, волонтерам, і людям, усім, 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 які дуже, дуже, дуже допомагають.
Дякуємо всім вам, шановні жителі села, що в'язали і в'яжете килимки та шкарпетки.
Що відрами готуєте голубці, вареники, печете пироги, різні страви готуєте для наших захисників, плетете маскувальні сітки. І все це з любов'ю до наших захисників. Нехай ніколи у вас не болять руки й серця. Нехай в Україні єдиній неподільній запанує мир. І нехай скоріше настане той час, коли ви будете допомагати не армії і вимушеним переселенцям, а людям літнім, дітям, своїм рідним і близьким. Будете організовувати святкові концерти та вистави, виставки творчих робіт дорослих і дітей. Ми все здолаємо. Ми все зможемо. Ми неодмінно переможемо. І знову зацвіте калина. Все буде добре. Україна!
Біла у лузі червона калина, а на Україні ця страшна війна. Ми незламні духом, бо ми українці, і нас не здолає москальська орда. Ми незламні духом, бо ми українці, і нас не здолає москальська орда. Боронять країну сини твої нині, яких ти зростила, країно моя. Тож слава героям, слава Збройним силам, щоб ти, Україно, незламна була. Тож слава героям, слава Збройним силам, щоб ти, Україно, незламна була. Щоб сміялись діти, ми могли радіти, коли мир настане на рідній землі. Слава Україні, всі борімось нині, слава Збройним силам і захисникам. Згадаймо сьогодні героїв країни, які спочивають у райськім краї. Тож крикнемо разом
Слава Україні! Слава всім героям і захисникам! Тож крикнемо разом: слава Україні! Слава всім героям і захисникам! Слава всім героям і захисникам! Слава Україні!